Так, всім привіт! В цьому відео я вам покажу візок, який нам надала держава. Ось це. Ну, він запакований, ми його вже розпаковували. І тут будуть фото, як він виглядає в повній збірці, крім столика. Ми його не прикручували, ми просто перевірили наявність усіх деталей. Ми його назад поклали, тому що живемо в одній кімнатній квартирі, місця мало, в мене є ще один візок, і не, ну, вийде так, що в нас будуть усюди візки стояти. Так. Фото повинні бути, я їх прикріплю, який він виглядає. Я отримав його, я не виходив з квартири, не їздив до лікарні через цю реформу, яка в нас вже дуже багато років, я медичну. Я зв'язався, точніше, зі мною зв'язалася мати моя від лікаря через онлайн режим, через камеру. Вона подивилася, як я ходжу, оформили документи, почекали десь тиждень, потім 2 тижні десь приблизно вибирали. Так, вони надали нам список сайтів компаній, які надають крісла. Вони, в них, я так розумію, контракти підписані з державою. Великий вибір. Я би сказав так, великий. Ми можемо самі вибрати собі коляску. Але ту, яка оформлена у вас в документах, я маю на увазі. І ми замовили десь через 2 тижні, ще через тиждень її привезли. Все дуже швидко було. Дуже дякую. Так. Що ще таке? Ми вирішили, що на цій колясці новій будуть мене вивозити, ми її все ж таки витягнемо, бо в неї колеса краще котяться. В неї, мабуть, підшипники якісь. І, можливо, мене буде легше возити на вулицю. А на іншій колясці, яку знайомі нам дали, це будуть мене возити вже в лікарню. Ну, бо вона, та коляска, вона простіша і вона легша. Моїй матері легше її підіймати. Так, це все.